У Чернігові збільшився час продажу алкоголю. Відповідне рішення затвердили на виконкомі міськради 31 березня. Йому передувало рішення Ради оборони області.
Ми продовжуємо на максимально можливий термін, як прийняла Рада, в сфері торгівлі з 21 години до 21 години можна продавати, да? З 11 до 21, а в закладах громадського харчування з 11 до 22.
З 1 квітня також скоротиться комендантська година в Чернігівській області. Вона триватиме 4 години з 12-ї ночі до 4 ранку. В зв'язку з цим продовжать тривалість роботи вуличного освітлення в Чернігові і громадського транспорту, повідомив Олександр Ломако.
У нас продовжена робота вуличного освітлення до 24 години так само. І ми переглянемо маршрути, це не можна зробити за один день, тому нам тиждень робочий на це потрібно з управлінням транспортом, тому що це не тільки продовження роботи транспорту, а перегляд всіх маршрутів повністю. Тиждень нам на цю роботу потрібно, і з 10 квітня громадський транспорт в місті буде працювати на годину більше, тобто до 22:00.